Всім привіт! З вами, як завжди, Genius Roman, і сьогодні у мене на ремонті мясорубка Тефаль на 700 Вт. Що ж, давайте її увімкнемо. Вмикаю. І як ви самі щойно почули, з нею щось всередині не так. Давайте її розберемо. Розкручуємо всі чотири гвинтика, розкриваємо і бачимо, що все на перший погляд в чудовому стані. Що ж тоді похрускувало? Можливо, у редукторі щось сталося? Зараз подивимося, тільки спершу ми знімемо лопасті. Тепер від'єднуємо від корпусу начинку та від'єднуємо конектор живлення. Розкручуємо три гвинтика, не сам знімаючи мотор від редуктора, і розкручуємо усі гвинтики, щоб добратися до шестерні. Відкриваємо і зразу бачимо причину тріскотіння, а саме велику, так звану ведучу шестерню, у якій зламалися зубці. Заберемо уламки з сусідніх шестернів та зрозуміємо, що її потрібно замінити.
One eternity later.
Через декілька днів вона до мене прийшла і нарешті настав час її замінити. Беремо трішки змазки у сусідній шестерні та змащуємо її. Також не забуваємо про кілечко, яке потрібно закласти, та закручуємо. Пригвинчуємо мотор. Не забуваємо поставити всі резиночки на своє місце та поставити усю начинку. Защолкуємо корпус, надіваємо вентилятор та закриваємо корпус. Закручуємо усі гвинтики та вставляємо кнопочку. Вмикаємо. І супер! Працює! Добре, протираємо тряпочкою м'ясорубку та можна відправляти власнику. А на цьому, я думаю, все. А хоча ні. Ще хотів вам сказати, що попереду багато цікавих проєктів, а щоб їх не пропустити, вам потрібно підписатися та вимкнути дзвіночок. Тоді вам першим прийде повідомлення про нове відео. А от перед вами висвітлились відеоролики, які ви можете переглянути, натиснувши на них.